Чому всі клавіатури виглядають саме так? Клавіатура QWERTY переоцінена. Гаразд, ось ця верхня лінія з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків, що на вашій клавіатурі це Q W E R T Y.
Okay, so this top strip here, there is a ninety-nine percent chance that on your keyboard, it's Q W E R T Y, QWERTY.
QWERTY. У всіх нас є QWERTY клавіатури. Можливо, у вас навіть є така в кишені на екрані смартфону.
There's probably even one in your pocket on a screen.
Але чому? Чому цей шаблон літер такий знайомий?
Це, звичайно ж, клавіатура.
But, but why, of course?
Але чому звичайно? QWERTY була винаходом однієї людини. У тисяча вісімсот сімдесятих роках йому майже сто сорок років. Але це все ще стандарт.
Усі ці машини схожі, як не крути.
Ми всі ними користуємося, але не знаємо чому.
We all use it but don't know why.
Це є визначення переоціненості.
That's the definition of overrated.
І виявляється, що ця маленька клавіатура є предметом запеклих суперечок, і, можливо, вам вже брехали про неї.
And it turns out that this little keyboard,
Є кілька реальних пояснень, які можуть вас здивувати, включаючи давню змову. Багато людей намагалися впорядкувати ці переплутані літери. Був півстолітній період нерішучості – дебати. У тисяча вісімсот сорокових роках друкарня Х'юза розташувала клавіші на зразок фортепіанної клавіатури. Або подивіться на письмову кульку Гансена тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Пальці людей тицяли цю штуку. Літери в різних версіях відрізнялися, але вони мали такий вигляд. Ця машинка тисяча вісімсот шістдесят восьмого року теж виглядає дивно, але вона була початком чогось. Її винахідником був Крістофер Лейтем Шолс. Він був схожий на друкарського Санта-Клауса, але не зупинився на досягнутому. У тисяча вісімсот сімдесятому році він зробив ось таку схему. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році він розробив клавіатуру дуже схожу на QWERTY. Але були й нюанси. Зверніть увагу на цю крапку, де має бути R. І A та Z повернуті. M знаходиться поруч із L. Ремінгтон, компанія, яка робила зброю та машини для шиття, купила цей дизайн. Раптом вони опинилися в бізнесі друкарських машинок. Дизайн, який Шолс запатентував у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, був по суті QWERTY. Разом з цифрами єдиною особливістю є те, що M стоїть поруч із L, а C і X повернуті порівняно з сучасною клавіатурою. Незабаром компанія, яка виробляла друкарські машинки Ремінгтон, почала розсилати рекламні пакети з QWERTY, яку ми знаємо і любимо. Але це не зовсім пояснює, як QWERTY стала популярною.
but that doesn't quite explain how QWERTY got big. There are urban legends, ones that QWERTY was designed that way to keep typewriter keys from jamming.
Існують міські легенди. Одна з них полягає в тому, що QWERTY була спроєктована таким чином, щоб клавіші не заїдали.
But lots of designs could do that.
Але так можна зробити з будь-якою клавіатурою, і немає доказів того, що QWERTY була розроблена саме для цього.
And there's not a lot of good evidence that that's why QWERTY was designed.
У тисяча вісімсот дев'яностому році існували й інші варіанти. Наприклад, друкарська машинка Меріта. Ви пересували цю ручку в потрібне місце для літери і натискали вниз. Букви були не в QWERTY, вони були у великій довгій лінії, яка виглядала ось так.
Отже, це була клавіатура K W B H G P. Багато друкарок вважали, що вона працює так само добре, як і QWERTY. Але найкращим доказом того, що QWERTY не була ідеальним дизайном, був цей винахід тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Клавіатура не QWERTY, а X P M C H R. Винахідник Крістофер Лейтем Шолз, людина, яка винайшла QWERTY. Він створив її незадовго до своєї смерті. Навіть творець QWERTY не зупинився на QWERTY. І тут з'являється змова. Погляньте на цього короля. Він має якесь відношення до QWERTY. Бачиш напис на його короні? Трасти. У тисяча вісімсот дев'яностих роках багато компаній об'єднувалися в трасти, що дозволяло їм фіксувати ціни і контролювати ринки. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році це сталося з друкарськими машинками, коли кілька найбільших виробників об'єдналися, щоб створити спілку друкарських компаній. Виробники дбали насамперед про ціну та технічні вдосконалення, наприклад, як працює машинка. Але був іще один ефект трасту. Найбільша компанія виробляла друкарські машинки Remington, і вони використовували дизайн QWERTY клавіатури Шоулза. Траст робив те саме. Більшість експертів вважали, що Траст не працював над тим, щоб зафіксувати ціну. Йому було важко перемогти інноваційних конкурентів, але їхня ринкова влада зафіксувала шаблон на клавіатурі. І є ще одна причина, чому цей шаблон закріпився. Подивіться на ці старі оголошення про друкарські машинки або на цих перших друкарок. Тепер ви можете помітити, що більшість цих студентів жінки. Але для історії про QWERTY важливіше помітити, що вони в класі разом. Набір тексту був не такий, як сьогодні, коли можна купити машинку в офіс або отримати її при народженні.
Typing wasn't like it is today, where you get one of these at the office or one of these when you're born.
Друкарок навчали, вони ходили на курси. Якщо ви брали уроки, то для найпоширенішої клавіатури. Це була QWERTY. Люди досі сперечаються, чи QWERTY найкраща. Дехто вважає, що клавіатура Dvorak тисяча дев'ятсот тридцятих років краща. Інші кажуть, що вона теж переоцінена.
Whether it's the best system or not, QWERTY isn't going anywhere anytime soon.
Найкраща система чи ні, QWERTY нікуди не дінеться найближчим часом.
Як ти друкуєш, важливіше, ніж те, що ти друкуєш. Це ознака хорошої клавіатури.